Так, привіт! Мене звати Лазецький Андрій, я психотерапевт з медичною освітою, і ви на моєму ютуб-каналі, де я розповідаю про психотерапію в подкасті «За кушеткою». Ви знайдете різні питання, з якими стикаються люди при виборі, пошуці і співпраці з експертами ментальної сфери. І я розвінчую разом зі своїми гостями міфи і е, даю якусь чіткість в тому, як робити більш свідомий вибір. Друге, ви зможете побачити мої експертні ролики на різні психологічні теми, які мені цікаві, з якими я допомагаю. І третє, ви зможете побачити мої виступи, коментарі чи інтерв'ю на інших платформах, де я був в ролі експерта. Тому, якщо вам дуже сподобається відео, не забувайте лайкайте і підписуйтесь, буду радий збільшувати свою аудиторію, де ми будемо ділитися цікавими ідеями. До зустрічі!